Префайного бадьорого дня вівторка. Слухайте, такий час вже снігово-дощовий, що точно не дасть нам заспати, не дасть нам задрімати. Точно хоче, вітаю, аби ми жили, а не існували. <clears throat> Сьогодні навчаємося з якихось спостережень цікавих. І сьогодні, власне, ділимося таким цікавим спостереженням у час шапок і курток, як гіперфіксація або гіперфокус. Не знаю, чи докладно розібрався у цьому терміні, але цікавий він тим, що це є таке занадто зосередження на чомусь одному. Неодноразово вже до мене підходили мами і тати дітей, юнаків, підлітків особливо, які починають просто якось занадто психувати, занадто панікувати в той момент, коли від них забирають комп'ютер, забирають від них гроші, забирають від них ігри, приставку, можливість побути із підлітками, із однолітками. Але цікаво, що цей гіперфокус, він переноситься на будь-що. Навіть на дорослих, на старих, немає значення. Тобто це таке занадто нездорове зосередження на чомусь одному. І от коли я це отримую, я буду мати щастя. У сфері духовній ми це називаємо швидше ідолами. А гіперфокус, власне, він шкідливий тим, що коли ти не отримуєш оцей фокус, коли ти не отримуєш оцей продукт, на який маєш очікування, на який маєш сподівання, на який маєш мрії, то ти починаєш упадати в паніку, в крайнощі, в щось інше, п'яте, десяте. Тому, власне, важливо є перевірити, важливо є подивитися, чи нема чогось у моєму житті такого, майже завжди нездорового, на чому я свою увагу зосереджую надміру, надмір. Ні? Що з'їдає мене забагато, що бере мене забагато. Гіперфокус. Ні? Таке гіперзосередження. Тобто занадто зосередження в чомусь одному. Воно шкідливе. Тому перевіряємо, дивімося, нам важливо є, аби ми жили здорово. І така купа речей є, яка готова нас вкусити, вжалити, поранити, знищити, спортити. То шкода часу є, аби ми ще тратили час і на гіперфокус.
Перевіряємо, чи не зосереджуємося на чомусь одному, на чомусь такому, що ми, власне, чисто з нього, от буде оця штука, от ми будемо мати і будемо щасливі, ми будемо мати і буде все нормально, а потім раз забирають від тебе, і ти такий все, ненавидиш увесь світ, ненавидиш усіх, хотів би вбивати, знищити, вигублювати. Це нічого не дасть. Навіть якщо знищиш, вигубиш, це нічого не дасть. То, власне, гіперфокус показує, що просто у тебе з'явилася якась чергова сфера в твоєму житті, яка забирає тебе від усіх інших, яка забирає любов від тебе, яка забирає від тебе здатність любити, здатність жертвуватися, здатність бути. Тому пильнуймо, пильнуймо, аби гіперфокус контролювали ми, а не він нас контролював. По суті, як і всі похоті, по суті, як і все, що може нам нашкодити. Пильнуймо себе, брати і сестри, війна триває, і шкода ще, аби ми свої ресурси поширювали і розкидували на ті речі, в принципі, над якими можемо взяти гору, щоб вони не брали гору над нами. Угу. Майтеся файно, бережіть себе, мир вам.